Покажу вам містечко, там, де я виріс і інші. Може, комусь цікаво, згадає, подивиться, поностальгірує. От. Це що лишилося, як воно є. Це дома, п'ятиэтажки ж. Так. Звідси зараз не бачу, тут уже дерева повиростали прямо в квартирах, на домах. Тобто все позаростало. Дерева. Тут уже багато років ніхто не живе і вже й жити не буде. Все розібране. Покажу школу. Ух ти, йо. Школа ще існує, але теж там вже ніхто не навчається. Все розвалюється. Гаражі порозбирали вже. Тут теж в домах все порозбиралося. Ні вікон, ні дверей. Навіть перила, все, що з металу повирізалося, подоставалося проводка, теж поздавалося на метал. Так що якось так. Колись туди далі був садик, але його вже ми не побачимо. Там общаги були. Ще осталася общага. Малосімейка, на неї казали. Дерева ростуть прямо на домах. Звисає береза. Ось такі кадри можна побачити. Звісно, виходиш.